Кліносан, да, бачите? Апараті. Тоже дуйнув все-таки біленьке, чистеньке. Ну, якби вже тут ми находили за тиждень часу. Якби теж бомба зразу в цьому приміщенні так класно, свіжо, не цього. Запах такий, а ще ж світло виключають. То взагалі раніше зайдеш, бляха, дихати нема чим. А то заходиш чистесенько собі, люкс, бомба. Ну, правда, його треба, ну вже треба його теж поновляти. На тиждень його хватає бомба. Щоб мені все задути, да, 1,5-2 кілограма. Я колись раніше мішка розпускав на 4 рази, і мені мішка не хватало. А це капець. Взяв кілограм собі там насипав. Ну ви бачили, я показував там, може по 1,5 кілограма було. Взяв цим дуйчиком раз, запилив зразу, вологу забирає цього, бо зразу так свіжо, ну, чувствується, як то вологи немає тут. Вологу забирає, повітря свіже. Ну, я, наприклад, думав, що нас така розробка, що працювати не буде. Бо думаю так, копійки коштує. Ну, як не копійки, але якби <laughs> я не думав, що буде працювати. Ну, поки що воно справляється. Я думаю, що далі теж буде добре.